Всім привіт! Мене звати Sasha Filip, вітаю вас на моєму каналі. Як ви зрозуміли з мого робочого столу, що героєм сьогоднішнього відео у мене буде ось цей камінчик. Називається він султаніт. Ну, я вже розказувала в деяких відео, що це за камінь. Він має здатність змінювати колір в залежності від освітлення. Так, коротенько повторюся. І у мене він є в розмірі 10 мм і 8 мм. Десяточка вже майже закінчилась, ви бачите, всього лише декілька намистин, і то я думаю, що я їх зараз і використаю. Ось, і 8 мм, ну, майже ціла низочка ще є. Чому саме султаніт? Мені написала в Instagram одна дівчина, що вона хоче сережки з султанітом, ну, конкретної моделі. Прислала мені фотографію, яку саме модель вона хоче. Ось, і чи можу я їх зробити. Ну, султаніт у мене є, але там була модель на ланцюжках. Три таких тонесеньких ланцюжки різної довжини, і на них в кінці, значить, ось ці намистинки султаніту. Ось. Ну, такого тонесенького ланцюжка конкретно у мене не було. Вона хотіла саме в срібному кольорі. Ось, і ну, я подумала, що ну, не захотіла я навіть замовляти такий ланцюжок, тому що я дійсно з такими тонесенькими ланцюжками майже ніколи не працюю, і я, ну, скоріш за все, він у мене буде просто лежати. Дуже рідко я працюю з такого плану фурнітурою, тому що вона рветься, зачіпляються, рвуться, ну, власне, не моє. Ось. Ну, я запропонувала цій дівчині інші моделі. Заздалегідь скажу, що вона від них поки що відмовилась, хоче все ж таки знайти свою, ту, в яку вона закохана. Ну, це теж правильно, я вважаю, що якщо чогось хочеться конкретного, то треба до цього прагнути. Але я не про те. Я про те, що саме ось питання цієї дівчини наштовхнуло мене на думку потворити з цим султанітом. Що я придумала? Ну, по-перше, я ж полізла шукати той ланцюжок тоненький, так, що в мене є з тоненьких. Ну, це найтонший в плані під колір срібла, що в мене було. Але, як ви бачите, це нержавіюча сталь. І саме такий ланцюжок, він трошки такий грубоватий для ось цих прекрасних намистин султаніту. Перше, він, киця моя прийшла, <laughs> не дає мені працювати. Він трошечки Ну так, грубуватий і крупнуватий. Для намистин 10 мм, можливо, він би і підійшов, але він за характером не зовсім те. Тут потрібна якась така витонченість, ніжність, а це не зовсім той варіант. І до цього ланцюжка я би так уже, знаєте, коли вже сідала підбирати, ось такі були б швензи, замочки. Ну, не зовсім те, що сюди би підійшло. Тому я почала шукати далі. І до цього ланцюжка, от, можливо, яка-небудь би яшма підійшла. У мене, до речі, є такі сережки, я собі колись робила з яшмою чорно-білою такою. І почала я шукати, і з того, що в мене було, знайшла я ось такі сережки, замочки, так? Ось такі мені сподобались, дуже гарні. У мене таких раніше не було, це я собі дозамовляла. От подивіться, ось такої якості камінь, такий прозорий, з блиском, з огранкою, ювелірної якості, можна сказати, так? І якраз такі от замочки теж з цирконами кубічними, гарно відполіровані, такі блискучі. Ну, от мені здалося, що це буде сюди прекрасно. І зразу до цих замочків у мене виникла ідея, бачите, вони йдуть ніби трикутничком, який перевернутий своєю вершиною найдовшою вниз. Ну, не найдовшою. З точки зору математики це неправильно так казати. Ну, я думаю, ви мене зрозуміли. Ми тут не про математику, і навіть не про мову, тому ось. І мені захотілося ось цей перевернутий донизу трикутник, якби дзеркально повернути намистинками, так, від найменшої до найбільшої. Ну, тобто тут поставити 8, а тут 10. І буде ніби такий самий трикутник, але вже дзеркальний. Ну, отаку модель. Така модель мені одразу прийшла в голову. І ще я дуже люблю ось такого плану замочки. Вони дійсно мої найулюбленіші. Я навіть собі такі маю. Чим вони мені подобаються? Вони, по-перше, дуже класно застібаються. Ніколи не було такого, щоб вони у мене були, бачите, як клацають. Ніколи не було такого, щоб вони погано, ну, десь ламалися, чи десь оцей, знаєте, оцей люфт був, коли гуляє цей замок, або в таких англійських замочках, ну, дійсно дуже часто буває, що то ножка та бовтається, або цей штифт треба туди-сюди рухати, або вони взагалі якісь браковані попадаються. То з цими в мене ніколи не було таких проблем. Не знаю, напишіть в коментарях, можливо, в когось із вас і були, але в мене не було. Ось. І вони дуже зручні, тому що, маючи модель з такими швензами, так, замочками, можна одразу, ну, мати <laughs> дві пари сережок, якщо так сказати. То можна сюди одягнути частину, яка буде грати роль підвіски, так? І можна цю і носити такі довгі, так, сережки, а можна просто зняти і носити лаконічно, конкретно самі замочки. От. Що я, власне, інколи і роблю. Отже, і з цими замочками, звісно, з ланцюжками більш-менш широкими, у мене виникла ідея інша. Так, і ланцюжків я знайшла у себе ось такий один прекрасний ланцюжок. Я його, до речі, саме з цими швензами і поєдную зазвичай. У мене є декілька моделей сережок, які я поєдную. І ще в мене є ось такого плану ланцюжок. Я вам його нещодавно показувала. Ось, більш крупний, до цих замочків теж прекрасно підходить за розміром. Ось. І за цим мені захотілося зробити коротші сережки, так, щоб просто такі от, ну, коротенькі. А з цим трошки видовжені. Ну і почала я працювати. Наперед скажу, що я вже зробила по одній сережці з цих всіх ланцюжків. Але що я хотіла ще яку тему затронути в цьому відео – піни. Тобто, ну, що потрібно для <laughs> прикраси, так? Для сережок в даному випадку? Ну, ясна справа, що камінь, так, основний матеріал, замочок і, ну, власне, піни, на які ми будемо крутити. Це <laughs> підібрати, знаєте, пін – це окремий вид мистецтва. <laughs> Інколи так буває. Дивіться, от начебто схожі, так, три види пінів у мене. Одні сталеві, ось такі, ну, саме ті, які я підібрала сюди, так? Сталеві, різної довжини, різної товщини, про це я вже зараз мовчу, але про що я хочу сказати? Сталь нержавіюча, покриття родій і покриття, наче срібло, ну, срібний колір, теж якесь покриття. Або родій, або срібло. Так, вже моя киця щось ганяє. А киця стягнула в мене зі столу намистинку султаніту. Бачите, яка хитра киця? Так, <laughs> продовжую. Що значить з пінами?
Колір то одна, скажімо так, один момент, але теж дуже важливий, тому що, от подивіться, наприклад, коли ось такий замочок блискучий, або, наприклад, ось такий, так, світлий такий колір яскравий, хочеться до нього і пін дібрати якийсь підходящий за кольором та і за товщиною, тому що якщо я, давайте покажу вам на прикладі ось цього ланцюжка, беру ланцюжок, так, ну, зараз просто накину, щоб ви просто зрозуміли, про що я кажу. Сама ось ця швенза, так, товстенька. Товщина цього замочка, цієї ланки ланцюжка теж товстенька. І, відповідно, хочеться, щоб і пін, який буде кріпити намистину, був теж товстенький. Тобто мій вибір пав на конкретно ось ці піни. Вони товстенькі, вони за кольором і блиском підходять, тому що ось цей колір, ну, все ж таки сталеві, вони не такі блискучі. От чому мені нержавіюча сталь і менше подобається, ніж покриття, наприклад, родієве. Але починаємо працювати, так? Беремо намистиночку і ну, обравляємо її в пін. Якщо брати просто намистиночку, без всяких шляпок, без всякої додаткової фурнітури, то начебто все непогано. Бачите, можна цей пін вдягнути. Але у мене, ну, як я бачу, чи можна зробити ось так? Звичайно, можна. Не обов'язково прямо шапочки ці вдягати. Але як я бачу, ну, <laughs> я художник, я так бачу, знаєте, то я бачу тут шапочки. От вони мені прям напрашуються, тому що ну так, метал, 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 і якось ця окремо одинока намистинка, мені хочеться теж дати сюди трошечки металу, це дасть якусь таку логічну завершеність. І ось, одягаю я намистинку в шапочку, вірніше, шапочку на пін. І бачите, що робиться? Шапочка не пролазить, тому що пін, ну, такий пін, такі піни. Розширені трошечки донизу, я не знаю, як вони так роблять, але отак от. І такий момент є в багатьох пінах саме зі шляпкою. Тому ось ці з кругляшками, так, з кульками на кінцях, я знову ж таки люблю більше. Але інколи не потрібен цей ефект кульки, так, оцей зовнішній вигляд. Тому, ну, так от.
Тому мені довелося все ж таки обрати цей <laughs> ефект з кулькою, тому що інакше шапочка просто не надягається. Шапочки, до речі, теж бувають з різними отворами. От подивіться, наприклад, маленькі шапочки і більші, 4 мм і 6 мм. От ті, що 4 мм, навіть на цей пін, вони, в принципі, підходять. А 6 мм у них отвір менший. Цих отвір більший. От подивіться, ця шапочка, вона майже до кінця одягається. Все одно виглядає менш акуратно, ніж кулька. Бачите, бо все одно ця шапочка, вона трошки, шляпка ця трошки стерчить якось. Не зовсім ідеально. Ось. Але принаймні одягається пін, бо в шапочках різний отвір. Оце такий момент я вам хотіла показати. Ну і, власне, перейдемо до перегляду готових сережок. Як я вже сказала, або не сказала, <laughs> не знаю, я зробила три види моделі, три моделі сережок. Так? Перша ось така, лаконічна, ця найлаконічніша, найкоротша. Ось таким чином. Теж дві шапочки, знизу, зверху намистинки, ланка цього ланцюжка і сама швенза. Тобто для тих, хто любить більш стримані, трошки коротші. Все ж таки я взяла пін тонший, тому що, ну, я вам пояснювала, чому щойно. От. Він, звичайно, хотілося б більш об'ємний сюди пін, але, ну, як є. Все ж таки він виглядає гарніше, ніж <laughs> попередній. Друга модель сережок у мене вийшла ось така, подовжена. Тут я теж обрамила шапочки. Тут я не до кінця ще затиснула цей пін, просто його накрутила, але я його перекручу, зроблю ось таким чином, як і тут. Це просто, знаєте, робила, щоб просто передати ідею на швидкоруч, якщо можна так сказати. Так, ось така сережечка довга, симпатична. І третя сережка ось така. Ось така, вже подовша. Хочеться мені, звичайно, вам передати цей прекрасний колір султаніту, але, ну, як завжди, зйомка йде дуже пізно, ніч, освітлення денного немає. Та і вдень, якщо чесно, я намагалася щось зняти, але вдень, при денному освітленні цей камінь рожевий, яскраво виражений рожевий, але саме денне освітлення зараз дуже тьмяне, тому що зараз зима, похмурі дні і, ну, власне, зйомку при тому освітленні теж нормально не проведеш. Тому, ну, просто повірте на слово, що це дуже гарний, красивий камінь. І я його дуже люблю.
Тому майте на увазі ось такі три моделі сережок. Я поки що зробила їх по одній і планую доробити по другій. Ну, це я вам вже не буду показувати. Ну, на цьому, напевно, все. Буду вам дякувати за вашу увагу, за те, що підписуєтесь на мій канал. Пишіть, яка модель з цих сережок вам сподобалась найбільше, або не сподобалась. Чому? Пишіть. На все добре. Бувайте!